То я собі мріяла, що зі своєї кухні дивитися на те, як в мене ростуть тут кавуни. Більше всього підкупає, що це готовий будинок, який ти можеш просто привезти і поставити.
Чи є проблеми з вологою пліснявою?
Є компанії, які дуже гарно виглядають в інстаграмі, але ти бачиш у них якихось, типа, їхні проекти, але насправді це не їхні. То я обрала ось таку. Ну, я думаю, що в мене немає мишей, бо в мене під будинком кубло з мінжера.
З приводу меблів, вони у вас дуже такі стильні. Чи не було ніяких прихованих витрат?
Угу.
ДеревоДім чи ДеревоДім?
ДеревоДім, звісно.
<laughs> Рік у модульному будинку від компанії «ДеревоДім». Реальний досвід замовника. Чи тепло взимку, скільки коштують комунальні послуги, чи варто довіряти дереву? Ціна, ландшафт, локація, про все та інше – правда у відгуку замовниці. Олено, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, які ваші хобі, що ви любите?
Мгм. Ну, займаюся я підприємницькою діяльністю, тобто моя робоча історія – це як у всіх підприємців, робота, стрес, немає вихідних. І, і тому я дуже багато уваги приділяю своїм хобі для того, щоб себе якось розвантажити, для того, щоб якось зарядитися позитивною енергетикою. В мене, ну, я вважаю, що дуже багато хобі. Це починаючи, я люблю читати, я люблю відвідувати театри, тобто всяка така культурна історія мене дуже надихає.
Це правда.
Е, ну, що стосується природи, то так само обожнюю проводити час на природі. Зараз в мене нове хобі – це садівництво. Рік тому, два роки тому я вперше спекла свою першу хлібину на заквасці, і два роки я була в такому гіперфіксі, я щодня пекла цей хліб, <laughs> я вставала в п'ятій ранку, я вивчила, я їздила на всі курси, навіть професійних пекарів. Тобто я отак от дуже така людина, яка дуже запалюється. Зараз в мене якраз такий етап запалення ось цим от садівництвом, ось цим от городництвом.
Олено, розкажіть, що саме надихнуло вас на створення такого місця?
В першу чергу мене надихнуло саме це місце. Я дуже люблю Дністер. Мені дуже подобається ось цей особливий мікроклімат, який тут є.
Угу.
Він чимось нагадує кримський. Тут набагато більше сонячних днів. Тут достигають, не знаю, томати, кавуни. Ось, тому я спочатку покохала це місце, потім знайшла тут ділянку, і я одразу знала, що якщо в мене буде якась дача, то вона буде тільки на Дністрі.
Скільки пройшло часу з моменту, от коли ви уявляли собі в голові, візуалізували, і до моменту, коли вже от все виглядає в такому стані?
Ну, типу, спочатку це були якісь неясні такі мрії, я приїжджала до друзів, мені це подобалось, а від моменту, коли я е, твердо вирішила, що я хочу тут ділянку, до будинку, ну, це зайняло Дев'ять місяців.
Угу.
Через дев'ять місяців після того, як я е, захотіла, в мене вже стояв будинок.
Тобто вже
Да. Ну, типу, буди, е, ділянку я купила двадцять четвертого березня, двадцять сьомого березня я з контракт заключила, і, в принципі, будинок у мене стояв першого серпня. Він був готовий раніше, е, але просто я, в мене ділянка не була готова.
ділянка ще не готова, так?
Да. Тобто, ну, в принципі, в три місяці ви вклалися, там якісь, може, нюанси по меблях, але, типу, затримка була насправді за мною.
З приводу ландшафту. Ви все робили самостійно. Розкажіть, будь ласка, тому що він тут просто такий з душею неймовірний.
Е, ну, дивіться, л-, е, типу, е, поділити зони мені допомогла дівчина, яка займається ось цим ландшафтом.
Угу.
Також вона мені допомогла визначитись з рослинами, які тут нормально переносять спеку. Е, моєю особливою, м, умовою було, було не робити тут класичних, е, ось таких типу газонів, бо вони тут висихають і за ними треба догляд, а зробити максимально природній, е, квітник, сад, типу малодоглядовий. Ну, перший рік в мене не вийшло його зробити малодоглядовим, але, е, я вже знаю, як це зробити подалі. І якусь таку маленьку грядочку, тобто це таке місце, де я хотіла робити все сама і надихатися цим.
Розкажіть, ви кажете, у вас тут ділянки, як вони розділяються?
Да. Так, ну, е, ось це перед будинком в мене зона бахчі, баштан. Тобто я собі мріяла, що, е, да, що я буду зі своєї кухні дивитися на те, як в мене ростуть тут кавуни.
Що вони з грядки?
І, в принципі, вон, бачите, майже всі з'їли, але там ще один достигає кавунчик. Е, далі, е, ось там в мене зона високих грядок, там, де ростуть в мене кавуни, перці, е, огірки, верніше томати, да. Тут різні клумби. Типу, по факту в мене, е, не було прям якихось задач з особливими зонами. В мене були, типу, особливі зони по якихось таких квітниках. Ось. Ну, це в мене єдина маленька діляночка має бути з, е, типу, з газоном, з конюшини.
Угу.
І далі я тут зроблю потім відпочинкову терасу.
Що це так кайфово вранці прокинутися, піти на вулицю, витерти помідори, <laughs> томат об сорочку і поснідати.
Да, да.
Підкажіть, будь ласка, з приводу монтажу. Скільки тривав, е, ча-, скільки тривав монтаж на ділянці будинку?
Ну, три дні. На ділянці три дні, да.
За три дня, як вони приїхали, встановили, і ви вже заселилися.
Угу. Да, так, так.
Коли була перша ночівля? Вже через три дні чи вже пізніше?
Е, ні, перша ночівля у нас вже була ще під час монтажу. Ми сюди приїхали, хлопці <laughs> тільки його звели докупи, а ми сказали, ми тут будемо е, жити. Вони кажуть, ще ж нема світла, води. Ми кажемо, ну нічого страшного, ми вже з Поліною тут ночували, так що.
Тобто на момент встановлення комунікацій не були підведені чи не були, не були підключені?
Е, Вони були підведені, але е, не буде, не були підключені, там у мене були нюанси з водою. Світло мені е, підключили прямо в день, коли будинок став. Це все було прям, е, ну, типу, так як я купила ділянку і зразу замовила будинок, типу, то в основному весь час зайняла ось ця підготовча робота.
Угу.
Світло це приблизно там п'ять місяців займає, щоб підключити.
Чого саме модульний будинок?
Ага. Е, ну, мені взагалі, типу, по-перше, зараз на них бум, і якщо ви в Інстаграмі е, бачите, зараз є тренд на такі маленькі будинки, будинки з, до, з, з дерева. Більше всього підкупає, що це готовий будинок, який ти можеш просто привезти і поставити. І в мене так і було, що в день, коли е, сюди став будинок, до мене всі сусіди просто сюди приходили е, і заходили в цей будинок, що мене не було. І вони були в шоці, типу, нічого немає. А через три дня став готовий будинок з меблями і зі всім. Ось ці модульні будинки – це, на мене, найкращий варіант, тому що це швидко, тому що це досить легко і тому що по ціні це справді набагато дешевше, ніж якесь капітальне будівництво.
А чому саме компанія ДеревоДім? Як ви нас знайшли?
Ну, я так ходила по інтернету, по інстаграму, дивилася, і е, для мене було декілька важливих факторів. Це е, вигляд готових об'єктів, наявність реальних відгуків, також ціна немаловажна була, і що входить.
Угу.
Тому що зазвичай мені подобається, що у вас досить таке прозоре ціноутворення, тобто у вас є три пакета, є оптима, ти знаєш, що ти отримаєш за свої гроші, що входить, що не входить, і це дуже зрозуміло.
Що входить в кожне?
Тобто ти розумієш, які в тебе будуть витрати. Ну і далі я ще дивилася на якість, тобто я приїхала до вас, по-перше, ще й близькість, бо це Хмельницький, Львів, а у вас Тернопіль, мені було зручно до вас приїхати. Я приїхала, познайомилася з менеджером, вони звозили мене на виробництво. В принципі, мені все сподобалося, я заключила контракт.
Ой, тут маленьке ще є.
Да, це ще маленькі. Ось це мої кавунчики. До речі, вони дуже класно ростуть. І е, зазвичай мій сусід, е, він був тут самим головним по кавунам. Він в тому році мене пригостив, мене надихнув, але в цьому році вийшло так, що в мене тут кавуни більше, ніж сім кілограм.
Угу.
І, типу, сусідів таких немає.
А скільки взагалі їх було багато у вас?
Е, да, їх було три. І ще декілька щось згнило. Ну, я поки ще не, не розібралася, як правильно, бо цей рік дуже тяжкий. Але ось можна...
Перше. Компанія ДеревоДім <laughs> збирає кавуни в замовників.
Це точно. Типу, в цьому році в мене в основному гарбузи ростуть нормально. Ось ця космея, хто в дитинстві робив собі манікюр з ногтів?
Давайте, що у вас улюблене? Ну, обов'язково.
Робила? Тобто я її прям, я пам'ятаю цю рослину з дитинства, я її тут її насіяла. Ось це будлея, її дуже люблять метелики. Вона дуже гарно, да, можете її, вона квітує все літо, можете понюхати, вона прям пахне медом.
Вперше бачу.
І навколо неї зазвичай, так, біля неї зазвичай безліч метеликів, а по вечорам ви бачили українських маленьких колібрів?
Ой, справді, такий квітковий-квітковий аромат.
Такий є бражник рожевий з носиком, тупо колібрі, така бджілка.
Я, мабуть, не бачу. П'ючник. Так.
І вона ось тут от кожний вечір, вона, коли вже сутінки, п'є мед. Типу це такий медонос.
Це таке ваше місце сили.
Да.
Так.
Тут загалом все багаторічники, такі, щоб вони кожного року щось, окрім там чорнобривців і оцеї космеї.
Важко і догляд за цим всім.
Е, ну, типу, так як в мене не було досвіду, і я все робила сама. Ну, але це субота, неділя, і, типу, для того, щоб тримати себе в фізичній формі, можна тут замість того, щоб їсти шашлик, собі раз-раз, грядочка одна, друга.
Чи потребує будинок особливого догляду?
<laughs> Нормально. Е, ну, типу, все погляд, е, потребує насправді догляду. Е, ось, да.
Любові.
Але, типу, такого, щоб щось особливого, то ні. Прийшла, помила підлогу, щось там таке. Все нормально.
Розкажіть нам про цю красуню.
Це дошка, сап-дошка, сапсерфінг, є такий вид спорту. В принципі, для того, щоб в повній мірі насолодитися ось цим місцем, потрібно на нього дивитися не з берега, а з води.
Господи.
Тому я вибрала для себе ось такий екологічний, дуже гарний вид спорту. От, я на ньому можу стоячи, сидячи, я можу його підв'язувати до ноги і плисти, потім на ньому збиратися, можна з нього пригати, на той берег запливати. Ну, тобто кожен ранок я йду на таку сап-прогулянку на дві-три години.
Чи є проблеми з вологою пліснявою?
Ну, в мене нема. Ну, можливо, того, що, по-перше, будинок стоїть на сваях, він продувається. Коли до мене прийшли робочі, які облаштовували тут забор, робили і все таке інше, вони дуже хотіли зашити. От, давайте зашиємо, давайте зашиємо.
Угу.
Я їм пояснюю, що це така технологія будинку. І, типу, зараз там стоять просто дрова, будинок дихає, тобто там немає під ним ніякої вологи. Та й тут, в принципі, клімат сухий, тому все сухо, все класно.
Як вам вдається взагалі це поєднувати? Стільки хобі, і, і робота, і все, і догляд біля будинку.
Просто хочеться, я кажу, це бажання жити. Типу, я дуже люблю життя, я дорожу кожною хвилиною. Оце, це просто це не слова такі, от, щоб казати. Я кожною хвилиною свого життя я сильно дорожу. Я кожного ранку просинаюся, навіть коли в мене поганий настрій, коли я там за вікном мряка, я думаю, Господи, слава Богу, що я жива, що, що я здорова, що я не думаю, де взяти шматок хліба, що в мене є ноги, руки, і я можу робити кожен день зі свого дня щось класне. Ну, типу, ось коли таким чином дивитися на своє життя, то в тебе знайдеться сили і енергії на все.
Що б ви порадили людям, які зараз собі шукають ділянку?
Саме ділянку?
Так, саме ділянку, щоб от тут така локація була
Ну, ділянку, ділянку треба обирати серцем, тобто розуміти, що ти не втомишся від цього міста, місця. Ось. Ну, і для кожного це буде якась своя історія.
своя.
Комусь потрібно, щоб ділянка була, ну, по-перше, для яких потреб. Якщо це для дачного відпочинку, то тоді деяким важливо, щоб це було близько до міста. Деякі готові їхати далеко заради гарних краєвидів, як, наприклад, я. Тобто головне, щоб вам ця ділянка подобалася, на ній треба побути, можна взагалі приїхати палаткою, пожити, просто зрозуміти, з якої сторони там сонце сходить, з якої воно заходить, зрозуміти, що це ваше місце, і тоді його купляти.
Мені здається, в будинку доволі тихо. Шумоізоляція хороша, працює.
Ну, так, непогано, так.
Підкажіть, будь ласка, зараз ми знаходимося, це наш проєкт «Агата». Чи були у вас якісь індивідуальні побажання?
Угу.
Як компанія їх врахувала? Чи ви щось змінювали? Чи замовили одразу готовий будинок?
Угу. Е, ну, типу, Агату я обрала, тому що моя потреба була саме, щоб була велика зона кухня-вітальня.
Угу.
Ось, але так, її під мене переробляли, бо в ній було дві спальні по проекту, і, типу, і менша зона вітальня.
Угу.
А я захотіла, щоб в мене була одна спальня, але ось цей простір був великий. Тобто, можна сказати, що цей проект зробили суто під мене.
Підкажіть з приводу меблів. Вони у вас дуже такі стильні, кайфові, ви самі їх замовляли, вам робила наша компанія, чи ви дизайнер?
Угу.
Розкажіть про меблі трішки.
Ну, це все робила ваша компанія, тобто ваші підрядники. Дизайн був мій і моєї подруги. Ось ми разом з нею це все придумали, цю концепцію. Типу, мені було важливо, щоб тут були оли-, були оливкові зелені кольори, дерево, так, природні, щоб воно якось все до цієї ділянки, до цього Дністра, е, грало.
Природні, натуральні. Чи вистачає вам взагалі місця?
Мені вистачає більше, ніж достатньо його. І, типу, так, е, іноді я заходжу в великі будинки і думаю, ну, великий будинок, можливо, класно. Але для дачі цього, цієї площі мені з головою більше, ніж достатньо, бо все рівно за цим всім треба доглядати, прибирати.
Більше, ніж достатньо.
І, типу, коли ти хочеш насолоджуватись, то в тебе тут функціонально всі зони е, є. Навіть якщо до тебе приїжджають друзі, то тут от цей диван розкладний, як двоспальне ліжко. У нас є надувний матрас також.
Угу.
Типу, максимум у мене тут ночувало сім людей. Це м, в кімнаті двоє, тут четверо, і ще людина може на терасі навіть.
Доволі багато. <laughs> Ну, влітку, мені здається, прекрасно.
Да. Да. Ну, взимку ші-, шестеро ночували, і теж нормально, але насправді, <laughs> да, да, так.
При бажанні можна і більше покласти, але
Але в мене не було такої потреби, я тут хочу сама бути.
а, ви кажете, якби для дачі вам вистачає місця, а якби це було постійне житло?
Та теж вистачає. У мене є, до речі, подруга, яка зараз розглядає, теж думає, можливо, не купляти квартиру, можливо, взяти ось такий будинок, і її надихнув саме мій будинок на те, щоб зробити...
Вистачає.
Ну, вона зараз ще в роздумах, але тим не менш, так, його вистачає абсолютно, тому що це, по суті, ну, типу, можна з чим порівняти.
Повноцінне, так.
Да, повноцінна квартира.
Повноцінне. Е, які є мінуси модульних будинків, на вашу думку? Чи ви з якимось зустрілися?
Мінус для мене – це висота стель. Тобто в мене, да, в мене зріст метр вісімдесят два.
Ви хочете вище?
Ні, вони достатні стелі, але мені, типу, хотілося б ще більше, тобто ще вище е, стелі.
Ну, наскільки я знаю, якщо я не помиляюся, то зараз ми можемо робити вищі стелі.
Е, не знаю, але в тому вище. Я прийшла прямо і кажу, що у вас вища стеля. Ну, типу, мені вистачає, але якщо ви говорите про те, щоб хотілося більше, то да, стелю би хотілося вище.
Миші в модульному будинку. Це ще один міф, який дуже люблять наші коментатори в соціальних мережах.
Угу. Да. Ну, я думаю, що в мене немає мишей, бо в мене під будинком кубло змій живе. <laughs> Я жартую. Ну, на Дністрі насправді дуже багато змій, і мої от сусіди, вони кожен е, тиждень мені розповідають, що якась гадяк, гадюка в них виповзла з-під будинку. Я ще не бачила, але я всім кажу, що якби я була змією, я би під будинком би...
Миш не буде.
Але мишей нема, це типу топ. Е, ніяких мишей тут, тут, тут я не бачила. Ось, надіюсь, що змій теж нема. Ну, це просто особливості цього району, вони, це не має відношення до модульного будинку.
Е, є в будинку тепла підлога.
Так, є тепла підлога у мене і тут, і в ванній кімнаті.
Це була додаткова опція, правильно?
Е, так, я замовляла її собі, тому що я хочу тут бути там кожну неділю і взимку, і восени, і типу я тут на вихідних постійно. В будинку дуже тепло, треба розуміти, що я сюди приїжджаю взимку на вихідні, тобто дом стоїть, тиждень стоїть холодний, я включаю теплу підлогу, іноді включаю кондиціонер, зазвичай через дві години тут вже комфортна температура, більше двадцяти градусів, потім я це все відключаю, тому що я запалюю камін, а коли тут горить камін, то тут просто жара.
Цілий тиждень він стоїть.
Просто навіть коли мороз, то ця от пічка, вона робить дуже комфортним перебування.
Розкажіть, будь ласка, про цю плитку.
А, ну ця плитка, типу, за, за, загалом є якісь базові кирпичики, да, там цеглинки, якими облаштовують ось, це, ось цю зону.
Угу.
І в ДеревоДім, в принципі, теж є якісь базові набори, але мені хотілося ось ця зона, зона вогнища, зона, зону каміну, зробити якоюсь максимально такою класною, надихаючою, того що там, ну, по факту зимою, якщо літом це річка, то зимою ось ця от зона, да, це, це по суті, це твоє серце дому, будинку.
Угу. Ти сидиш і тут та дивишся.
Тобто я обрала ось таку, не знаю, просто квіточку.
Так розумію, це птахи, та? Це схоже щось на птахи, ні?
Тут, ну, тут птахи, якісь рослини, гербарій такі, ось така вона якась, да. Також я тут свідомо нема телевізора, хоча під нього є всюди.
Угу.
<laughs> ДеревоДім робить у всіх, у всіх кімнатах спеціальні такі, як розетки під телевізор, але я тут хочу читати, тобто я тут читаю.
Вихід. Бути в тиші, без новин, так, згодна.
Так, да.
Покажете нам спальню.
Так, йдемо.
Так, спальня в нас теж в оливковому кольорі, це ваш улюблений колір.
Ну, типу, на цій дачі, так, але тут оливковий поєднується з природнім, з кольором дерева, з якимось блідно-рожевим навіть.
Да, дуже такі пастельні, тихі, спокійні у вас тони.
Угу.
Спальні вам місця теж достатньо.
Більше, ніж. Я ще тут планую поставити комод. Е, да.
А, до речі, та, ідеальне місце пасувало би.
Я вже навіть вибрала модель, але не встигла його, от щось немає в мене часу.
Але якщо це дача, то я так розумію, спальня ви проводите небагато часу.
Не багато, але для мене спальня дуже важлива. Типу, от я хочу тут висипатися, і тут вона така прохолодна, затишна, в ній можна висип, висипатися нормально.
А вона така затишна. До речі, влітку в будинку не гаряче, бо люди...
Ну, зазвичай тут цей будинок як термос.
Так.
Ось. А відповідно, так як я на Дністрі, то тут не жарко не може бути.
Температура. Угу.
Але він дуже швидко охолоджується.
І потім тримає цей холод. Тобто, коли я приїжджаю тиждень, да, коли я приїжджаю, мене тут тиждень нема, звісно, він все рівно нагрівається, як не крути.
Тобто кондиціонер включає? Угу. Угу.
Але його дуже швидко можна охолодити і втримувати холод.
Супер, ідеально, тому що людей ча- часто це запитання хвилює.
Угу.
Скільки реально коштують комунальні послуги в модульному будинку?
Е, ну, я плачу тут за світло, вода в мене зі скважини, тільки світло оплачую.
Тобто в цифрах це
Ну, типу, в цифрах, скільки ти накрутиш? От влітку я можу дев'ятсот гривень е, заплатити за електроенергію, все.
клас, круто.
Типу ж тут газу нема.
У мене є ще таке питання. Часто підписники питають за пральну машинку і за вібрацію. Ми хотіли провести такий експеримент, але вже думаю, ми не будемо вас змушувати включати пралку, як вона вібрує.
Угу. Та нічого такого, вона супер тиха, тобто тут проблем не було. Нічого не можу сказати, да.
Взагалі.
Ну, типу, так як цей будинок на сваях, якщо там сильно пригати, то ти можеш відчути, звісно, те, що ти знаходишся на сваях, а не якомусь на твердому фундаменті. Але це ж все up to you, тобто, якщо людина хоче якийсь базовий фундамент, вона може не брати ж ці сваї, а взяти якийсь там бетонний, і тоді в неї не буде взагалі цієї вібрації.
Угу. Угу. Ну, в ванні теж доволі просторо, душова, місця достатньо.
Так, мені супер достатньо місця, величезна душова, нічого не капає, мені подобається, як тут все зроблено, тобто дуже гарно плитка е, зроблена, трапа немає, я теж люблю цей от зразу злив.
І звертаємо вашу увагу, що укомплектований санвузол входить в стандартну комплектацію. Тобто будинок приїжджає зразу вже готовий, навіть якщо я не помиляюся, входить і умивальничок, і дзеркало.
Угу.
Єдине, якщо ви змінюєте під свій стиль, то там вже йде.
Е, так, угу. Угу, угу.
Чи розглядали ви взагалі ще якісь інші компанії при, при виборі?
Ну, звісно, звісно, я промоніторила ринок і обрала вас.
За якими критеріями ви підбирали для себе компанію?
Угу. Перше, це наявність реальних відгуків. Тобто мені потрібно дуже часто я стикнулася з тим, що є компанії, які дуже гарно виглядають в Інстаграмі, але ти бачиш в них якихось типа їхні проекти, але насправді це не їхні. Вони десь їх беруть, копіюють. Ось це наявність реальних відгуків, наявність відео з виробництва, це якщо ми говоримо моніторити інтернет, наявність е, відео з монтажу будівництва.
Угу.
Це перше. Далі я порівнювала проекти, які мені підходили, порівнювала ціни, порівнювала комплектації. Дуже часто в деяких компаніях є купа прихованих платежів. Тобто вони кажуть, от будинок за там п'ятнадцять тисяч доларів, а насправді туди майже нічого не входить. Ось, і типу, і це обман якби. Ну, може, не обман, вони таким чином це продають, а для мене було важливо знати, що я отримаю. Ну і далі вигляд виробництва. І також для мене було дуже важливо це, це відстань до мого об'єкту, тому що я розуміла, що транспорт, да, доставка буде дорога.
Ну да, тому що доставка буде, логістика буде коштувати додатково.
Тому я обрала між деякими компаніями, там одною житомирською і вашою, і обрала вашу.
Чи були факапи в роботі з компанією?
Ну, декілька факапів, звісно, було, куди ж без них. Наприклад, ну, перше, я <clears throat> Типу, тут треба розуміти, що люди, які замовляють модульні будинки, вони можуть якісь моменти не прораховувати, тобто не знати їх, не розуміти.
Розповідайте.
Наприклад, я не замовила москітні, протимоскітні сітки, я подумала, я їх замовлю потім, але така історія, що будинок приїжджає до тебе готовий зі всіма меблями, і все, що екстра ти замовляєш, цим треба окремо займатися.
Угу.
Відповідно, в мене на це не було часу. Потім я дозамовила ці сітки москітні, але вони насправді до мене їдуть досі.
Угу.
<laughs> Тому що менеджери про них, про них постійно забувають. Ну, це якщо говорити про факап, але з хорошого те, що компанія готова приїхати до мене.
Ну, то це дрібниці, те.
Ось в мене там тріснуло, до речі, скло.
Так, потім пока- покажемо обов'язково.
Так, тріснуло скло просто так, але компанія готова зібрати всі мої ось ці доробки, які потрібні, і приїхати доробити. Це дуже цінно, того що зазвичай, типу, я жінка, я побудувала цей будинок, ну, типу, ви побудували, поставили, але ж далі його треба обслуговувати. І для мене дуже важливим є ось ця постпідтримка, типу, якась гарантія, що до мене люди можуть приїхати, все це пофіксити, і, ну, це насправді дуже сильно додає впевненості.
Давайте перейдемо до бліцу.
Угу.
Місто чи село?
Ну, раніше було місто, зараз, напевно, село.
Модульний будинок чи квартира?
Ну, і то, і те. Я все ж таки і там, і там.
Вечір за улюбленою справою наодинці чи активний відпочинок з друзями?
Е, ну, і те, і те люблю.
Тераса чи балкон?
Тераса.
Чай чи кава?
Кава.
Велика вітальня чи велика спальня?
Велика вітальня.
Тепла підлога чи теплий плед?
Е, тепла підлога.
Сапи чи теніс?
І сапи, і теніс.
Ранок на терасі чи вечір біля каміну?
Е, ну, влітку ранок на терасі, ввечері біля каміну зимою.
Готувати вдома чи доставка?
До, вдома готувати.
Біле чи червоне вино?
Е, влітку біле, зимою <laughs> червоне.
Ландшафт самому чи замовити фірму?
Е, замовити, щоб вам е, зробили все ж таки ландшафтний проєкт, треба замовляти, а висаджувати можете самі, якщо вам це доставляє задоволення.
Угу. Задоволення. Камін необхідність чи атмосфера?
Е, ну, необхідність, тому що він нагріває будинок взимку просто за годину краще і швидше, ніж кондиціонер або тепла підлога.
Тепла підлога розкіш чи база?
Ну, в принципі, в моєму будинку це вже розкіш, того що насправді можна було взяти більш бюджетний варіант, типу радіатори, а, або ж просто кондиціонер.
Угу. Угу. ДеревоДім чи ДеревоДім?
ДеревоДім, звісно.
<laughs> Мені вже хочеться його скуштувати, якщо чесно.
Будемо куштувати, хай трошки...
Боже, запах просто нереальний. У мене таке враження, ніби я перенеслась в дитинство до бабусі, от він так пахне. Мені здається, на цій терасі можна сидіти цілий день взагалі, читати книги, просто слухати природу. А яке ваше улюблене місце в будинку?
Мені зараз сісти на нього чи ні?
<laughs> Як хочете.
Моє улюблене місце – це, ну, в принципі, будь-яке. Я дуже люблю свою кухню, я люблю ось ту зону відпочинкову, я люблю ось це от, е, крісло-гойдалку. Та, в принципі, будь-де я будь-яке місце люблю.
Скажіть, будь ласка, одним словом, що для вас ваш дім?
Ну, для мене мій дім – це, це, по суті, я, це моє серце, моя душа, якесь моє внутрішнє наповнення. Тобто, якщо людина має якось себе виражати там творчо, то ось вираження себе, да, тобто це для мене це мій дім, я його дуже люблю.
Навіть в таких дрібницях. Ваша ця особистість, вона простежується у всьому. У посуді, у хлібові, у хобі, у тому, як задекорований будинок, у ландшафті. От це все дійсно про вас.
Дуже дякую.
Очікування, реальність. Чи оправдала, скажімо так, чи не було ніяких прихованих витрат в ціні?
Угу. Прихованих витрат не було, але ми самі, коли готуємося будувати собі будинок, нам треба розуміти, що да, прораховувати весь бюджет.
Прораховувати
Тобто є вартість будинку, в неї щось входить, все рівно у вас там будуть меблі, все рівно у вас будуть комунікації, обладнання ділянки. Ось. Тому треба просто сісти і по-чесному прорахувати бюджет для себе, тому що це як в будь-якому ремонті, все рівно ви вийдете за той бюджет, який ви планували.
для себе, так.
Але тут все залежить ще від, від ваших бажань, тобто за що ви готові переплачувати, за що ви не готові переплачувати.
Якби була можливість, ви б щось змінили в будинку, в процесі?
Ну, якісь дрібниці би змінила, можливо, кухню би іншу замовила би, можливо, би вищі, вищу стелю собі зробила би. Та й все. Ну, тобто, насправді, в мене абсолютно нема до цього будинку питання. Він свої функції виконує на всі двісті відсотків, і я дуже хотіла, щоб це саме був от дачний будиночок, знаєте, от такий от відпочинкового типу, тому все класно.
Що б ви порадили людям, які сумніваються, чи варто купувати модульний будинок?
Я би порадила їм пожити десь в когось або в друзів, або е, сня...
Орендувати, так.
орендувати. Зараз дуже популярна ця історія. І просто пожити, зрозуміти, чи це ваше. Також е, не порівнювати ці будинки з якимись капітальними спорудами. Пояснюю, чому. Тому що, типу, капітальна споруда, можливо, ви в ній себе і будете відчувати там, як, як в якомусь такому капітальному, безпечному будинку. Але насправді це дуже дорого, це дуже довго, ці всі будинки виходять з моди. Вони насправді не екологічні, і ви можете потратити три роки на те, щоб побудуватися, втомитися, вигоріти і буде, бути в якійсь недобудові. Крутість модульного будинку, що ви за три місяці отримуєте класний будинок зі всім готовим, з класними меблями, і, по суті, ви вже можете насолоджуватись цим процесом і жити.
Хочемо подякувати за те, що ви приділили нам час. Хочемо подякувати за те, що ви замовили в наш будинок і надихнули, можливо, сусідів, як мінімум, замовити, і за те, що ви вносите такий свій сюди характер і доповнюєте цей будинок. От класною такою енергією.
Е, Я дуже вам дякую, я рада, що вам тут сподобалося, що ви відчули цю енергетику. Я, правда, намагаюся цей будинок відтворити для того, щоб мої друзі, мої знайомі сюди приху-, приїжджали і релаксували замість, е, з-, замість мене. <laughs> Ну, типу, разом зі мною, але зазвичай я, я бігаю по городу, вони релаксують.
Е, ви знаєте, що сьогодні в процесі розмови ви сказали таку фразу, і вона просто ідеально описує е, нашу фірму, як на, наш слоган, можна сказати, ДеревоДім для тих, хто любить життя.
Але... Мгм. Мгм.
І ви це сьогодні протягом дня проговорювали, і ви от просто наш клієнт, <laughs> наш клієнт.
Ну, бачите, як класно все. Я вам теж дуже вдячна, вдячна <clears throat> за вашу лояльність, за вашу якість. Е, і, типу, мені дуже подобається взагалі, е, як всередині все облаштовано в вашій компанії. Мені подобається, я бачу, що люди, які тут працюють, вони тут працюють довго, їм це подобається. Я була в захваті від бригади, яка приїхала мені монтувати будинок. Бо це класні, молоді, професійні хлопці.
Нашу бригаду е, завжди хвалять.
Ну, в бригаді це, да, це просто супер. І, е, це все складає, ну, типу, нюанси можуть бути різні. Може все піти не так, там якісь там, не знаю, але...
Е, переб'ю. Немає помилок тільки в того, хто нічого не робить, тому...
Ну, звісно, да. Але, типу, ви готові їх виправляти, і тому я можу рекомендувати ДеревоДім відверто і з задоволенням.